Про аграрну освіту в Україні. Сьогодні приватний інтерес присвячений, і ми поговоримо з нашим експертом. Це Ірина Синявська, директор науково-методичного центру Мінагрополітики України. Доброго дня, Ірино.
Доброго дня.
До нас приходили часто експерти, які аналізували аграрний ринок, і вони сказали, що для інвестицій зараз найбільш затребувано для розвитку сільського господарства це інвестиції в молодь, в мізки, бо не вистачає кадрів для нарощування удвічі продуктивності і врожайності в Україні. Дійсно є така потреба?
Ну, мені як представнику саме освітянської, освітянського напрямку діяльності міністерства навіть дуже приємно чути про те, що експерти, які займаються виключно інвестиціями, роблять такі серйозні і перспективні для нас заяви. Оскільки тривалий час існувала така думка, що для того, щоб ну, стати на ноги аграрному сектору, а з іншого боку заробити на аграрному секторі, достатньо використовувати просто ті активи, які є – земля, ліси і, і, да, і якусь певну механізацію.
І трактор.
Е, безумовно, що найважливіше і надважливою є інвестиція у спеціаліста, тому що питання, хто працюватиме на землі, хто і як опановуватиме нові технології, хто і як забезпечить якісну продукцію, це питання, безперечно, кадрове. Тому, мабуть, і такі висновки зробили наші експерти. І, мабуть, саме тому ми сьогодні бачимо такий цікавий інтерес до аграрних профілів навчання, які показала остання вступна кампанія.
Тобто є сплеск серед випускників?
Розумієте, говорити про сплеск взагалі в системі освіти дуже важко, оскільки ця система дуже тісно пов'язана з демографічною ситуацією в Україні. І я думаю, що всім відомо такі демографічні спади протягом останніх років. І, на жаль, буквально сьогодні я знову зайшла на сайт Державного комітету статистики і побачила, що, на превеликий жаль, ще років три-чотири ми будемо мати загальну демографічну таку ямку. Тобто випускників значно менше, ніж це було ще навіть там десять років назад. Але ми вперше за останні роки зафіксували для нас дуже важливе і унікальне явище. Майже за тиждень до завершення вступної кампанії на наші профільні напрямки – агрономія, механізація, переробка продуктів тваринництва, рослинництва, ветеринарія – практично лежали уже сто відсотків оригінали. Тобто це означає, що? Що дитина, яка принесла оригінал і здала його на цей напрямок, уже впевнена в тому, що вона хоче обрати саме цю професію, не дивлячись на те, що в неї була змога подати її у там п'ять навчальних закладів, да, на п'ятнадцять спеціальностей могла зразу шукати у, у освітянському просторі. Але ті, хто для себе визначились, що вони хочуть бути спеціалістом саме для аграрного сектору економіки, у цьому році крапку поставили далеко до завершення вступної кампанії. Це перше питання і дуже важливо інше. У нас був дуже солідний конкурс на ці напрямки. Я приведу такі приклади, що, наприклад, конкурс на лісове і садово-паркове господарство у поточній вступній кампанії склав шість і дев'ять заяв на одне місце. Це тільки по державному замовленню. Це лісове і садово-паркове господарство. У нас дуже гарний конкурс традиційно показує ветеринарія і зоотехнія чотири і сім десятих на одне місце. І навіть агрономія, яка чомусь сприймається інколи навіть у всьому суспільстві як такий напрямок, який, можливо, навіть і не треба готувати. Тобто всі знають, як вирощувати, знаєте? Але агрономія в цьому році нам дала три з половиною особи на одне місце на зарахування на державний, на державне замовлення. І це свідчить про те, що молодь, батьки, ну і врешті все суспільство зрозуміло, що якщо аграрний сектор є локомотивом української економіки, значить, відповідно, базуватиметься цей успіх тільки на тих, хто в ньому працюватиме.
А з останніми роками, ви не сказали цифри, зростає кількість абітурієнтів, які приходять і починають навчатися на аграрні спеціальності?
Ми прив'язуємося до того державного замовлення, яке виділяє нам держава. На превеликий жаль, держава в цьому році зменшила державне замовлення, тобто це гарантовану оплату навчання студентів в наших закладах. Але не дивлячись на це, ми двадцять п'ятого завершуємо вже вступну кампанію, тобто я вам попередні ці цифри можу тільки сказати. Разом з тим я хочу зазначити, що ми прийняли в цьому році майже сорок чотири тисячі, уже зарахували сорок чотири тисячі студентів. А заяв було подано біля сімдесяти тисяч. Тобто, не дивлячись на демографічний спад, подача заяв в аграрні вузи тримається на рівні попередніх років. Ми вважаємо це дуже позитивною тенденцією.
Тобто, майбутнє молодь вже бачить і прогнозує, вони, вони бачать, як він розвивається, що це зараз локомотив економіки, вони бачать свої перспективи там.
Перспективу в аграрному спеціалісті. Абсолютно.
А які найбільше спеціальності обираються? От ви сказали про лісників, сім чоловік на місто.
Так, лісники і садово-паркове господарство нас також дуже це втішає, оскільки це не тільки виробничий напрямок, так? А це і напрямок розвитку сільських територій. Це та тема, яка, мабуть, в Україні тривалий час замовчувалася. І ви прекрасно знаєте, в якому екологічному, у якому такому, ну, скажімо, зовнішньому форматі виглядають сьогодні сільські території. Якщо діти сьогодні йдуть на цей напрямок, це свідчить про те, що вони бачать необхідність покращення саме зовнішнього вигляду сільської території. Це по-перше. По-друге, ми думаємо, що Цей напрямок ще й тому зростає, що ліси сьогодні розглядаються як один із серйозних ресурсів покращення добробуту громад, як міських, так і сільських. Ми думаємо, що такий попит пов'язаний ще із зростанням приватного сектору взагалі в Україні. Адже дуже багато сьогодні господарів, які будують власні будинки, які мають власні оселі, потребують гарних дизайнерів саме в садово-парковому напрямку. І ми, ну, якби так вітаємо, да, от розвиток цього напрямку. Дуже важливо, що у нас стабільно тримається конкурс, а в цьому році він як ніколи високий на ветеринарну медицину. Хоч нас критикують дуже в багатому великому такому плані, що сьогодні ветеринарів в Україні більше, ніж худоби. І, на превеликий жаль, можна говорити про, про, про такий стан. Але протягом останнього часу, завдяки е, державним програмам, е, державній підтримці фізичних осіб, які утримують молодняк, е, ріст в тваринництві ми спостерігаємо. Відповідно, потрібні будуть фахівці, які зможуть забезпечувати, ну, правильний нагляд за дотриманням е, всіх правил е, вирощування худоби. І це дуже перспективний напрямок, оскільки я взагалі дуже так, ну, я кажу, зрозуміло висловлююсь, да? Допоки людина буде хотіти їсти, допоки потрібна буде ветеринарна, фітосанітарна служба для того, щоб безпеку цієї продукції забезпечити. Окрім того, з чим ще цей попит на, на цю спеціальність був пов'язаний в цьому році, ми так вважаємо. Ви знаєте, що нашим міністром була ініційована така, ну, серйозна програма, дискусійна поки що програма, яка має назву «Рідне село». І дякуючи всім тим важелям, які були задіяні в реалізації цієї ініціативи, вдалося вісімдесят майже відсотків худоби проідентифікувати в країні. Це те, чого ми раніше навіть до минулого року не бачили. І дякуючи тому, що сьогодні ідентифікована худоба, тобто вони мають свої номери, всі вони заведені, заведені в єдину базу, ми можемо уникнути тих проблем із забиттям, несанкціонованим забиттям, неорганізованим забиттям худоби, яке було раніше. Але хто здійснює цю ідентифікацію? Знову ж таки, ми повертаємося до роботи ветеринара. Ми дуже тісно і плідно співпрацюємо із Всеукраїнською асоціацією сільських і селищних рад. І ми сьогодні маємо втішну інформацію, що всі недоліки, які були в питанні утримання худоби в домогосподарствах, вирішуються завдяки спільній роботі сільського голови і ветеринара, який має, несе відповідальність за цією територією. Тобто вчасне інформування, десь вчасне поставлення акценту на цій проблемі привело до того, що ми маємо зріст або зросший такий попит саме на підготовку цього спеціаліста. І ще я не можу просто не сказати про те, що взагалі ветеринарна школа українська досить таки відома за кордоном. І ми сьогодні маємо іноземців, які приїхали на навчання в українські вузи саме за дипломом ветеринарного лікаря. І Це втішає, це дає надію на те, що, ну, я скажу вам, Україна має всі шанси попасти все-таки в кінці кінців у перелік тих кращих вузів, які існують в світі, хоча б за якимись окремими напрямками. Навчальні заклади ведуть величезну профорієнтаційну роботу. Ми сьогодні можемо сміливо говорити про те, що майже всі університети в регіонах, де вони розташовані, мають свої спеціалізовані такі підготовчі курси, класи ліцейні майже у всіх районах тих областей, де вони знаходяться. І це, безперечно, дає можливість поширити інформацію і залучити до навчання, як правило, дітей з села, що теж немаловажно для суспільного розвитку, да, для такого сталого суспільного розвитку України.
Багато вузів готує аграріїв в Україні?
Взагалі, у нас досить велика статистика. Ми, Міністерство аграрної політики і продовольства, друге після Міністерства освіти по кількості навчальних закладів і по кількості студентів. У нас майже двісті п'ятдесят одна тисяча дітей навчається. Ми маємо сьогодні вісімнадцять університетів. Вони є очільниками університетських центрів. Що це означає? У складі цих університетів є технікуми і коледжі, тобто підготовка спеціаліста в університеті ведеться починаючи з молодшого спеціаліста і закінчуючи магістром. Загалом система велика, але час вимагає змін. І у дві тисячі одинадцятому році урядом було схвалено концепцію реформування аграрної освіти, науки і виробництва. І це була надзвичайно вчасна концепція, тому що я думаю, що от процес реформування, ми вже бачимо, я пізніше скажу, які вже є наслідки цього реформування, дасть змогу із цих вісімнадцяти університетських центрів залишити сім потужних наукових навчально-виробничих комплексів. До складу цих комплексів за концепцією війдуть університети, увійдуть наукові установи, увійдуть потужні виробництва, які забезпечать практичну підготовку спеціаліста цього університету. Ну і, безперечно, заклади першого-другого рівня акредитації, тобто ті, які готують молодшого спеціаліста і робітничі кадри. Ми передбачили цією концепцією, що таких закладів, я вже сказала, має бути сім, це таких комплексів. Наразі один комплекс уже ну, сформований, є вже відповідне розпорядження Кабінету міністрів, от буквально менше місяця тому Кабінет міністрів прийняв таке розпорядження про утворення такого подільського е, наукового навчально-виробничого комплексу.
Е, двадцять сьомого числа, от в кінці вересня, серпня, плануються установчі збори цього комплексу. Він матиме формат консорціуму, працюватиме наглядова рада, і кількість тих, хто навчається у цьому, ну скажімо, от в аспекті навчальному цього консорціуму зросте майже до п'ятдесяти тисяч. Це вже буде повноцінний європейський заклад, який матиме змогу конкурувати на європейській такій освітянській системі, ну, до якої ми якби намагаємося сьогодні всі разом, разом з Міністерством освіти проникнути.
Я перепрошую, експерти агробізнесу, які до нас приходили, вони нарікали не лише на кількість кадрів, які не вистачає, але й на їх якість, які випускаються. Тому що вони кажуть, що ці випускники, вони не бачили тієї нової техніки, того обладнання, з яким їм доводиться працювати на агрохолдингах.
Я, на жаль, мушу погодитися із такою думкою цих експертів, оскільки навчально-матеріальна база існуючих університетів, технікумів і коледжів, безперечно, дуже складно поповнюється новітніми якимись чи то технічними засобами, чи технікою, як ви кажете, бо це вимагає досить великих грошей, да, на, на придбання.
Кілька мільйонів той комбайн.
На придбання. Тому ми дуже вітаємо спільну роботу із товаровиробниками наших закладів. Товаровиробники, окремі фірми мають агрошколи, мають механошколи, які через саме наш центр залучають до навчання кращих студентів. Що це нам дає? Перш за все, це стимулює студента стати кращим. Бо продовжити навчання в агрошколі може тільки той, хто пройшов конкурс, а конкурс, умови конкурсу виписує товаровиробник або роботодавець. Він в перспективі може стати його роботодавцем. Ми маємо дуже гарну співпрацю із такими товаровиробниками, які, як ви кажете, хочуть підготувати собі спеціаліста для роботи на тій техніці, якою вони володіють, і застосуванням тих технологій, які вони впроваджують у виробництво, в плані стажування викладачів. Тобто, знову ж таки, отака співпраця, договорна робота між навчальними закладами і роботодавцями або товаровиробниками на цих теренах, на теренах практично всієї України, забезпечує якийсь от цей сегмент. Але разом з тим, я все-таки мушу сказати, що за останні роки, і причому це не, не, не два, не три останні роки, я впевнено можу сказати, що за останні десять років, товаровиробники ну, от послабили або збайдужіли, скажімо, до системи освіти. І я візьму на себе сміливість сказати, що не тільки з системи аграрної освіти, а їм, в принципі, байдуже, якого фахівця готує система освіти в Україні. І це абсолютно неправильно. Я дуже добре згадую вісімдесяті, ще дев'яності роки, коли практику не можна було просто зарахувати, да, підписати, скажімо так, що треба було учителю проходити справжню практику у класі, агроному проходити справжню практику на полі, там, ветеринару чи зоотехніку на фермі, економісту аграрному треба було пройти від обліку до прорахунку, скільки і чого народиться на цій фермі, скільки, який буде урожай і так далі.
Підписати.
Все це робилося за спільним таким не просто домовленостям, а обов'язком. От ми забули про слово обов'язок. Да? Це був спільний обов'язок з одного боку освітян, з іншого боку тих виробничників, які працювали в країні.
А з чим це пов'язано?
На жаль, а пов'язано, на мою думку, я...
Можливо, раніше у них більші контракти були, що він випускник і в мене буде працювати.
Ні, я скажу, що зміна форм власності взагалі в країні привела до певного роду збайдужіння великих власників фірм, там, підприємств і навіть приватних підприємців, які працюють в системі. Їм важливо заробити швидкі гроші. На жаль, я мушу про це сказати. І їм, по великому рахунку, байдуже, ну, якими будуть ті діти, які ростуть на території того села, де він орендує е, землю. І, ви знаєте, ми вже третій рік поспіль дуже жорстко ревізуємо оцей процес. Ми його не просто ревізуємо. Ми це робимо для того з практикою, да.
З практикою.
Ми це робимо для того, щоб зрозуміти, чи довго ще наші товаровиробники будуть там з Філіппін завозити собі спеціалістів, коли наша система п'ятдесят тисяч в рік випускає випускників, фахових фахівців. Ми запропонували дуже цікаву співпрацю, ми вже майже рік працюємо, це такий дискусійний клуб, де працюють викладачі, студенти і товаровиробники над галузевими стандартами. Тобто ми питаємо товаровиробника, ось тобі проект, будь ласка, що ти вважаєш потрібним внести в вимоги до підготовки фахівців всіх напрямків? Ми залучаємо їх до того, щоб вони прорецензували, звичайно, щоб прорецензували підручники.
Тобто в програми освіти.
Прочитайте, будь ласка, наші професори написали підручник, але поки він ще піде і отримає наш гриф, будь ласка, дайте своє заключення. Чи в цьому підручнику новітня і якась технологія описана, чи, можливо, та технологія описана, яка вже в сімдесятих роках відвмерла. На превеликий жаль, такі моменти також у нас є. Знову ж скажу, все тримається поки що на таких суб'єктивних, знаєте, відношеннях, особистих якихось відношеннях, відносинах. Але е, приємно, що Федерація роботодавців підняла цю тему, ну, в законодавчому полі. І сьогодні широко ініціюється створення так званих галузевих рад.
по спільному виробленню, ну, грубо кажучи, вимог по підготовці спеціалістів для окремих галузей. Така галузева рада, я думаю, у вересні виникне і в нас в аграрній сфері. І, можливо, ця прогалина буде якось заповнена. Але ми...
Ну, бо ці ж навчальні плани, вони мають змінюватися щороку.
І змінюватись відповідно вимог виробництва, відповідно вимог ринку праці.
Міняється технологія.
Але я, знаєте, дуже переконана в тому, що держава має якось замотивувати товаровиробників це робити. Яким чином вона їх має замотивувати? Це вже питання, ну, мабуть, не тільки до нас, хоча ми готові ці пропозиції дати. Не тільки шляхом надання субвенцій, да? Не тільки шляхом надання якихось там переваг. Адже сьогодні кожен товаровиробник має нести соціальну відповідальність за майбутнє країни.
От в мене є деякі приклади співпраці бізнесу з вузами, коли вони підписували тристоронні угоди з найкращими учнями, надавали їм на останніх роках навчання підвищену стипендію, але в тому контракті вже було записано, що цей учень отримує додаткову стипендію, гарно вчиться і потім іде і три роки відпрацьовує на цього роботодавця.
А, і в цьому ланцюжку, що ви пропустили, він проходить ще й практику виробничу саме на цьому.
Звичайно, так.
От це те, про що я вже сказала, так у нас функціонують агрошколи, механікошколи і так далі. Але це не є ще, на жаль, системою, це тільки окремі, окремі такі приклади. Хоча я скажу, що вже роботодавці до цього, на, на це увагу звернули. Я думаю, що для держави цікавіше їх замотивувати, оскільки ми завозимо сюди людей, за яких ніякої, скажімо, відповідальності, да, ніхто не несе. І ми, роботодавці, несуть ще більші затрати, ніж просто підготувати собі спеціаліста або викладача, який викладатиме саме так, як вимагає його виробництво.
З приводу спеціальностей, які зараз найбільш затребувані? Ви сказали, які найпопулярніші у студентства, а які найпопулярніші в агробізнесу?
Ви знаєте, дуже важко про це говорити, оскільки всю цю статистику ведуть центри зайнятості. Так? Тобто їм роботодавець або товаровиробник дає замовлення. І ми мали, ну, таке, я би сказала, такий нонсенс у цій аналітиці. Наприклад, товаровиробник заявляє, що йому необхідно там сто агрономів в дві тисячі дванадцятому році. В той час, як в центрах зайнятості на обліку як безробітні стоїть тисяча агрономів. Знову ж ми повертаємося до тієї проблеми, про яку ми з вами тільки що розмовляли. Якого саме агронома хоче цей товаровиробник? І ось тут виникла пропозиція, яка вже реалізована урядом, до речі. Це ваучер на підвищення кваліфікації або на перепідготовку спеціаліста за після сорока п'яти років, поки що така тенденція. Тобто товаровиробник має сказати, чому він не бере цього агронома, чим він йому не підходить, і які саме вимоги до цієї кваліфікації він має виставити.
Ми внесемо зміни в навчальні плани. Цей процес уже почався в цьому році. Відкриємо спеціальні, уже ліцензовані курси по перепідготовці цих спеціалістів.
Та давайте послухаємо дітей.
Сьогодні найбільш... А, можемо.
Та молодь, як, які спеціальності вони обрали а, агрономічні і, ну, аграрні, так, і чому саме?
Е, Найбільша перспектива в тому, що е, на даний час наша країна, так як вона розвивається, вона може е, вийти в в одну з лідерів аграрного виробництва, і це, це дасть великий поштовх взагалі для розвитку економіки країни в цілому. Дана професія має великий попит на ринку праці.
Я вообще ландшафтный дизайнер по специальности. Перспективы, в принципе, есть, потому что профессия на данный момент, она у нас, э, скажем так, актуальна, но специалистов еще мало, профессия молодая. У Украины большие перспективы, исключительно из-за того, что хороший очень чернозем, то есть самый лучший в мире. Аграрии будут действительно востребованы через пять лет больше, чем юристы, экономисты, адвокаты, которых на данный момент сейчас много.
Ну, учусь я на специальности аграрного менеджмента. Перспективы, конечно же, вижу, так как мне кажется, что этот сектор развивается в нашей стране и будет дальше развиваться.
Україна тут як славиться своїми чорноземами, то земля завжди буде популярна, я думаю. І я вважаю, що це перспективно буде в майбутньому, тому що навіть за кордоном інші люди намагаються придбати землю в нас, щоб розвиватись тут якось.
На специальность ландшафтного архитектора, называется садово-парковое господарство, ландшафтная архитектура. Ну, сейчас аграрные специальности очень востребованы, потому что это развивающийся комплекс экономики, я думаю, и много перспектив есть в будущем.
Поступили на садово-паркове господарство. Професія зараз потрібна, бо наша країна є наполовину аграрною. Зараз потрібна таки країна аграрна, тут і агрономи роблять, і лісове, і також багато парків нових відкривається, багато е, приватних фірм, які хочуть для себе відповідної красоти. Ми будемо саме цим займатися, будемо малювати, садити, <laughs> будемо робити нашу країну красивішою.
Специальность у меня технология деревообработки. Также есть возможность поехать за границу, что в моем колледже уже проходила такая практика.
Який рівень працевлаштування студентів?
Якщо говорити про офіційні показники, то це біля сімдесяти п'яти відсотків. Але ми маємо знести цей на, на похибку, причому на серйозну похибку. Це коли дають довідки про працевлаштування, а фактично вони не працевлаштовуються. Або через три роки є відсів із цієї галузі. Тобто ми сьогодні реально говоримо про те, що половина може працевлаштовуватися і працювати в галузі. Для нас це мала цифра. Ми маємо амбітні плани все-таки забезпечити працевлаштування і закріплення на цьому робочому місці нашого випускника.
Ну, може, хтось з них бізнесом почав займатися?
Абсолютно правильно. Тільки хотіла про це сказати, що але не тільки закріплення, да, на робочому місці у роботодавця, але й побудова власного бізнесу. І от ми подивилися цей сюжет, Досить цікавий. Нашим глядачам просто можна сказати, що ми з вами не домовлялися говорити про лісове і садово-паркове господарство, бо я не знала, що ви знімали, а ви не знали, які сьогодні у нас будуть результати, бо тільки двадцять п'ятого буде завершення кампанії, я вам назвала попередній результат. Ви бачите, що у нас якби співпала, да, ця інформація, про що це йдеться. Це говорить про те, що ми на правильному шляху. Ми на правильному шляху. І що оцю перспективу розвитку аграрного сектору відчувають е, в суспільстві. Це, це дуже втішає. Безперечно, що це велика кампанія, яка проводиться самим міністерством, нашими аграрними закладами. Але е, мені хотілося б звернути увагу ще на один нюанс. Е, На превеликий жаль, в суспільстві в останній рік, от давайте ми повернемося до однопрофільного навчання, тобто готувати тільки аграріїв. Ми, держава зменшила, на жаль, в цьому році державне замовлення на е, такий економічний блок, і ми отримали просто разючу цифру. І з, порівняли цю цифру, наприклад, на облік і аудит, де було дуже маленьке державне замовлення, конкурс заяв, який надійшов у наші аграрні заклади, і з конкурсом заяв, який надійшов у відомі національні економічні заклади. Так от, якщо у тих відомих національних економічних конкурс на облік і аудит був двадцять сім осіб на одне місце, то у наших закладах був сорок три. Знову ж про що це говорить? Е, профільність.
Про профільність освіти. Так, дякую. Але закінчився час. Було дуже цікаво. Це був приватний інтерес на Б Т Б. Ми говорили про аграрну освіту в Україні, про те, що збільшується попит на таких фахівців, і абітурієнти туди йдуть навчатися. Побачимося через дві години у студії профільного інтересу. Дякую вам.